Вітаю! Напевно, немає в Україні жодного медичного працівника або спеціаліста в б'юті-сфері, який би не використовував або не чув ці три літери А Х Д. А чи знаєте ви, що вони означають? А Х Д – це Alcohol Hand Disinfection – спиртова дезінфекція рук. А Х Д дві тисячі експрес настільки популярний, що вісімдесят відсотків медичних працівників використовують його для гігієни рук та дезінфекції невеликих за площею поверхонь. Який би заклад харчування або салон краси ви не зайшли, ви завжди зустрінете такий або такий флакон. А Х Д дві тисячі експрес популярний, тому його фальсифікують. Пам'ятайте, тільки оригінал має на флаконі унікальний ку ар-код, відсканувавши який ви отримаєте сертифікат якості. Є ще одна відмінність оригіналу від фальсифікату – наявність в складі унікальної технології пом'якшення TregaSoft. Її унікальність полягає в наявності у складі пом'якшуючого компоненту трегалози. Трегалоза зволожує шкіру, пом'якшує дію спиртів, має антиоксидантний ефект, захищає шкіру рук від старіння. А Х Д дві тисячі експрес використовуй для себе найкраще.